Український інтернет роздмухав новий політичний скандал. Ще не вщухли звинувачення влади у замовному піарі, як у мережі з'явилися нові загадкові документи. Вони твердять, опозиція й сама багато років скуповує хвалебні оди у міжнародній пресі. На платіжках із мільйонними сумами прізвище п'ятого номера списку БЮТ, фахівця з міжнародних відносин та колишнього віце-спікера Григорія Немирі. Викривальницький Вікілікс, схоже, завітав в Україну. На ось цьому сайті з півсотні документів вони демонструють активне співробітництво із британською піар-компанією Rich Consulting. Якщо вірити документам, за 6 років на піар БЮТу було витрачено 72 мільйони. Британці співпраці з однією з найбільших українських партій не приховують, навіть включили її у свій рекламний буклет. Британські платіжки твердять, пік активності Григорія Немирі припадає на літо 2012-го, коли Україну раптом почала цькувати британська преса, а політики Європи в один голос заговорили про бойкот українського футбольного чемпіонату.
Небезызвестный сайт Немыря Leaks было опубликовано о том, что существовали отношения, по которым иностранная компания предоставляла услуги по проведению пиар-работ для БЮТа.
В суд на колишнього віце-прем'єра подав адвокат маловідомого українського правничого альянсу Сергій Демченко. Каже, обурився не тому, що хтось за шалені гроші скуповував закордонних журналістів, політиків та експертів. Загадковим здалося інше. Рахунки виставлялись на прізвище Немиря, а платили за роботу офшорні компанії. Це або спроба приховати платежі, або ухилитися від сплати податків.
И что самое интересное, что данные счета оплачивал не Григорий Немыря непосредственно со своего счета, да, а оплачивались, согласно данным документам, со счетов иностранных компаний, в том числе и офшорных компаний.
Сергій Демченко особисто написав кілька запитів до політика, але відповіді не отримав. Натомість отримав рішення суду. Григорій Немиря таки має пояснити, чи має стосунок до скандальних платіжок і чому гроші на піар йшли через треті руки.
Офшорна компанія – це компанія, що користується пільгами у сфері оподаткування і зареєстрована в офшорній зоні, тобто в країні або на території, що цілеспрямовано привертає міжнародний бізнес шляхом надання йому податкових пільг.
Если ты публичное лицо, если ты политик, если ты тем более занимаешь должность государственную, являешься государственным служащим, а на момент этих событий Григорий Немыря был вице-премьер-министром Украины, то общественность имеет право знать.
Депутат БЮТу Сергій Власенко піар-скандал називає провокацією.
Зареєстрований сайт, на який скинуті документи, які, на моє переконання, є некоректними. І після цього із цього сайту витягається щось і щось коментується. Це абсолютно штучна річ, яка створена для дискредитації Григорія Михайловича Немирі, який є Ефективним фаховим політиком. І можу сказати, що він працює ефективніше, ніж Міністерство закордонних справ.
Гроші зацікавили, чи дійсно пан Немиря сплачував за послуги іноземних політтехнологів мільйонні суми. І звідки в колишнього віце-прем'єра, який не має ніякого бізнесу, такі гроші, та ще й в офшорах. У МВС нам відписали наступне. Скандальний сайт бачили, кіберзлочинності на ньому не знайшли. Сайт зареєстрований в Америці, але на ім'я українського підприємця. Наші спеціалісти з'ясували адресу, де фізично знаходиться носій інформації. Ось тут, у звичайній київській багатоповерхівці, знаходиться сервер, на якому і розміщено цей сайт. Третій під'їзд, на дверях домофон, але нас тут не чекали. Нікого немає. Ця жіночка живе на потрібному нам поверсі.
Там снимали квартиру. Как сейчас, я не знаю.
Захар – спеціаліст з піару, сам займався розробкою подібних сайтів, тому з першого погляду виносить свій вердикт.
Информация выглядит более чем правдоподобной, поскольку подобные схемы, факты и так далее работают как в сотрудничестве с пиар-агентствами, так и в политтехнологиях. И привлечение иностранных политтехнологов не является редкостью для наших, скажем так, политиков, бизнесменов и, ну, и так далее.
Піарщик розповідає секрети свого бізнесу. Іноземна компанія обрана не випадково.
Привлечь политиков других государств к комментированию той или иной ситуации всегда возможно. Иностранные компании имеют более отлаженные связи с средствами массовой информации и с политиками. Если это, допустим, идет заказная статья там, и в одном из ведущих журналов или газет Европы, то я знаю, что суммы там колеблются от 25 тысяч евро за четверть полосы.
Куди ж за версією батьків сайту йшли гроші? Більшість коштів журналістам іноземних видань за написання правильних статей. Серед іноземних прізвищ зустрічаються й українські. Телефоную до одного з вказаних на сайті журналістів. Чоловік сприймає наш дзвінок досить агресивно, хоча про гроші ми навіть і не натякали.
Якщо хтось напише, що я гроші отримував від цієї піар-компанії, будемо подавати в позов, і дуже серйозний позов. І проти вашого каналу, і таке, тому що таке не відбулося. І на тому сайті взагалі ніяких таких доказів немає.
Сам Григорій Немиря ситуацію не коментує. Лише його прес-секретар телефоном погодилася сказати кілька слів.
Я можу сказати тільки, що це є чорним піаром та частиною брудної кампанії проти Григорія Михайловича Немирі.
Але розставити крапки у цій дивній історії має сам Григорій Немиря. Згідно рішення суду, вже наступного тижня він зобов'язаний пояснити, чи має стосунок до платіжок з інтернету. Якщо так, то де він знайшов сотні мільйонів гривень.